Добрий день! У цьому відео я покажу вам, як самостійно заінсталювати коробкову версію Вправно. Отож, розпочнемо з того, що зайдемо на сайт вправно крапка ком крапка ю а. Перейдемо до приміток до версії і видалимо оцю частинку, перейдемо, власне, на сайт реліз вправно крапка ком крапка ю а. Тепер для логіну вам потрібно буде скористатись креденшалами, які вам передали. Отож, ви вводите ім'я клієнта та його пароль. Перемикаєтеся на українську мову, якщо у вас англійський браузер. Тут може бути більше інформації, якщо у вас кілька застосунків, відобразиться кілька. Обираєте один з них і натискаєте «Завантажити». Зауважте, що застосунок повинен бути, власне, коробковою версією. В цей момент ми компілюємо версію застосунку Вправно саме для вас. Доведеться зачекати одну-дві хвилини, доки ваш персональний інсталятор буде сформований із останньої версії, і після цього розпочнеться завантаження на ваш комп'ютер. Інсталятор міститиме файл на shell скрипті, який потім доведеться запустити на вашому сервері. В якості сервера виступатиме Linux сервера. Ну, зараз ми до Linux сервер, зараз ми до цього підійдемо. Отож, тут доведеться просто зачекати, не переривайтеся, це час необхідний для завантаження, він співмірний з тим, який вимагає, власне, компіляція, компіляція Вправно. Ось застосунок побудувався, і тепер відбувається, тепер відбувається завантаження. Завантажити можна подивитися, доведеться приблизно, я не пам'ятаю, сто п'ятдесят мегабайт або щось таке, тому треба дочекатися, поки відбудеться, власне, завантаження на на ваш комп'ютер, він, відповідно, в результаті з'явиться в папці завантажень. В залежності від налаштувань вашого браузера вона може називатися по-різному. В моєму випадку це Downloads. От завантажився сто дев'яносто один мегабайт. Наступний крок: ви запускаєте, в даному випадку я працюю на Windows, тому я запускаю термінал командного рядка і виконую за допомогою, за допомогою терміналу логуюся на відповідний сервер. У якості сервера може бути використаний як Windows сервер з гіпервізором, так і по замовчуванню Linux сервер. Отож, крок перший, я логуюся. Спочатку навіть можна не логуватися. Давайте ми зразу перемістимо файл, який ми щойно завантажили, відповідно на сервер. В моєму випадку я використовую сто двадцять сім нуль нуль один. Мені пропонують ввести пароль, ввожу пароль, і відбувається, відбувається копіювання. Знову ж, в моєму випадку швидкість достатньо повільна, тому доведеться там хвилину-дві, хвилину-дві зачекати. В залежності від швидкості вашого інтернет-з'єднання це може бути зазвичай дещо швидше. Якщо ви використов-, вирішили використати Linux, Windows сервер, то ви можете використати або V S L, або ж більш традиційний спосіб просто запустити Hyper-V і створити віртуальну, віртуальну машину під Linux. Щодо самого Linux, то може виступати, в принципі, будь-яка версія. Ми покажемо інсталяцію на прикладі Debian. Отож, перенесення файлу installer run на сервер завершилося. Тепер залогуємося.
Ой, перепрошую. Так. Отож, якщо ми подивимося зараз, то тут лежить файл, який ми щойно, щойно перекопіювали. Ну і для прикладу покажемо, гадаємо, що у нас встановлений чистий Debian без нічого. І для початку нам треба завантажити, завантажити Docker. Для цього скористаємося інструкціями, власне, для встановлення докеру на Debian. Тут просто переходимо, переходимо ось до цих кроків і виконуємо їх один за одним. Тобто це не те. Ось.
Тепер е, нам треба буде додати е, додати Docker Compose, і тут важлива, важлива деталь, що ми використовуємо в найостаннішій версії Docker Compose став частиною, інтегрованою частиною Docker. У нашому випадку ми використовуємо дещо старіший підхід, де Docker Compose є standalone аплікацією, тому ми поки що виконаємо ось так, не включаючи оцю частинку Docker Compose. Ось. І перейдемо до інсталяції standalone версії Docker Compose, яка доступна за цим, за цим U R L. Отож, так само ми тут можемо скопіювати ці інструкції. Так, я забув, потрібно додати sudo.
Так, тепер виконуємо наступну команду і, і так само sudo. І нам потрібно ще дати дозвіл на виконання для, для файлу installer run. Тобто ми, ми робимо те саме. Так, і тепер запускаємо цей файл. Так, тут потрібно запустити трошки в іншому форматі. Sudo. Зробимо так. От розпочалася е, робота інсталятора. Ставиться по файли поставляться по замовчуванню от в дефолтну директорію opt codejig. Давайте. Yes, не треба було натискати ще раз. Виконуємо інсталяцію. Так, просто натиск, натискаємо Enter. Enter. Зауважте, що нам згенерувався password до бази даних, але його можна буде пізніше подивитися в E N V файлі, тому зараз можемо його не записувати, пропустити. Зауважимо, що зазвичай ми, якщо в нас немає інсталяції Nginx, то ми приймаємо дефолтний N. По замовчуванню так само байндимо хост дефолтними адресами і так само на тут можна вказати порт. В нашому випадку вісімдесятий вільний, тому приймаємо вісімдесятий.
Ось зараз відбувається, інсталятор стягує з репозиторію два Docker іміджі. Один з базою даних, а другий з Java і всім, що необхідно для функціонування, другий з операційною системою, власне, Java і всіма бібліотеками, необхідними для функціонування аплікації. Так, очікуємо, поки завантаження завершиться. В майбутньому, якби ви запускали інсталятор ще раз, то ці іміджі вже стягуватися, стягуватися не будуть, буде просто оновлена нова версія, нова версія програми, і база даних знову ж залишиться на тому ж місці. Ну, тепер аплікація запустилася, ми можемо перейти на H T T P localhost. Ось аплікація запустилася через особливості мого налаштування на Windows. Я її показав на вісімдесятому порті, хоча вона фактично е, працює на вісімдесятому. І тепер останнє, що залишилось зробити, ми можемо зайти в неї з паролем адміністратора, ім'я користувача адмін, вводите пароль, який вам надали.
Ну і відбувається завантаження, завантаження довідників початкове. Тут можна дочекатися, поки, поки воно завершиться. І тепер, як адміністратор, ви можете, якщо треба, додати інших, інших користувачів, задати їм паролі і продовжити роботу з аплікацією. Ось на цьому, в принципі, і все. Можливо, ще, якби ви хотіли побачити якісь особливості конфігурації, то ви можете перейти. Давайте так. Ось так. Отут. І ви можете подивитися вміст E N V файлів, якби потрібно було паролі доступу до бази або якісь схожі речі. Дякую і сподіваюся, ви зможете провести цю інсталяцію самостійно. Якщо ні, то звертайтеся. До побачення.